Скільки ви плануєте витратити на новорічний стіл? Що готуватимете, що купуватимете?
Е, Половину вже витратили. Купили дел- делікатеси, на чому хватає грошей, а там будемо вже по поступленню коштів.
А що ви кажете, от які делікатеси купили і скільки витратили?
І корку баночку купили хорошу, взяли язичок, фруктів вже запасаємося, щоб стіл був новорічний хороший. Ну, ми хороший стіл думаємо зробити.
Не скупитеся.
Ні, ні.
А скажіть, будь ласка, чи цікавилися, чим потрібно задобряти дракона, які мають страви в цей рік бути на столі всю ніч новорічну?
Е, дракончика, ну, я думаю, м'ясо обов'язкове, бо дракончики люблять м'ясне. М'ясо, і овочі, фрукти побільше. І бажано, щоб було красивий такий ем, екзотичний стіл був, бо це дракончику воно так подобається.
А ви кажете, м'ясо потрібно. Є у вас якийсь рецепт свого фірмового м'яса, яке ви готуєте?
Ну, ми салати е, більше любимо. Печінковий салат ми дуже любимо, дуже вкусний. Соломочку нарізаєте все, і огірочок малосольний, і печіночку, і яй- яйце туди додається, потім сиром затирається, і томльоний, е, томльоний лучок, цибуля. І перемішуєте майонезиком, тільки невеликій кількості майонеза, щоб дуже добре для стола. От для дракончика він хороший.
Пока еще не знаю. Ну, честно, не знаю. Пока, ну, даже не было планов таких никаких.
А що зазвичай готуєте? Що обов'язково має бути на святковому столі?
Ну, как обычно, традиционно оливье, шубка, ну, такое всякое. Мяско какое-нибудь обязательно.
А як ви думаєте, чим потрібно задобряти дракона? Чим потрібно задобряти дракона?
Что-что еще раз? Задобряти. Даже не знаю.
Що приготувати, що має бути, а чого не має бути в рік дракона?
Ну, я этого не знаю. Не, не знаю, не, не- даже не интересовалась.
А ви кажете, ще не планували, ще не скуповувались. Нема новорічного настрою, відчуття такого, що вже от свято треба.
Пока еще нету, честно.
Чому справ багато, чи просто погода?
Просто много дел, да, и нету никакого еще новогоднего настроения.
Ха, в смысле, полностью на весь стол? Ну, это никогда не высчитаешь. Много.
Ну, а приблизно, скільки не шкода, скільки є?
Ну да, сколько есть. Как зарплату дадут, так и вытратим.
Як ви думаєте, що обов'язково має бути на новорічному столі у рік дракона? Які страви?
У рік дракона? Ну, кроме алкоголя, не знаю.
Чому алкоголь?
Ну, как это Новый год без алкоголя, вы что? Это неинтересно.
А вже у вас новорічний настрій з'являється, готуєтесь уже як?
Ну да.
А як?
По магазинам бегаем, как же ж еще.
Він не розуміє мови.
In English.
А, він не розуміє мови. А, на новорічний стіл в цьому році е, <laughs> можна нас не знімати.
А як ви думаєте, які страви мають бути у рік дракона на столі? Чим задобряти дракончика?
А, ну, по-перше, ми не дуже віримо в ці дракончики, але ми святкуємо більше Різдво, ніж Новий рік. Тому, ну, для нас, в принципі, страви не так важливі. Але якщо вам потрібно говорити щось про страви, то ми не дуже розуміємо страви.
А що для вас важливо от в новому році? Ви кажете, страви, бо більшість витрачає дуже багато на новорічний стіл, да, на напої.
В новому році чи Різдві?
От саме на цю новорічну ніч, чи ви, от як ви святкуєте, щоб багато не витрачати? Що для вас важливо?
А, для нас важливо, а, ну, взагалі родинне коло, можливо, коло близьких, друзів і взагалі саме спілкування. А напої, ну, поменше, звичайно, алкоголю, якщо можна, то взагалі без.
В пределах п'ятсот гривень, більше не потягнув.
А що купуєте, що готуєте?
Ну, хазяйка там що приготове. А так, фрукти в основному. До этого. Сало вже давно купили, а більше так нічого не.
А от на п'ятсот гривень, тобто це фрукти, сало, якісь напої, мабуть.
Ні, не, ну, напої які. Вода, вода, у нас у молодості вже п'ють воду. А так дітей нема, то вдвох під йолочкою будемо сидіти.
Ну, я думаю, гривень, навірно, десь так сімсот-вісімсот по мінімуму.
По мінімуму, ну, сума все ж таки чималенька. Що купуватимете? На що підуть гроші?
Ну, обов'язково фрукти, обов'язково е, солодощі, м'ясо в першу чергу. Салати різні, як мінімум три-чотири салати.
А які салати готуєте, крім олів'є?
Крім олів'є. Ну, ми любимо ще з крабових паличок різні. Кожний раз по-різному. З курочкою любимо.
Щось новеньке, так?
Щось новеньке кожного разу, да, так.
А як ви гадаєте, чим потрібно задобряти дракона? От цим святковим столом, які мають бути страви, щоб дракону сподобалося і рік був щасливий?
Ну, мабуть, тільки м'ясо. <chuckles> М'ясо скрізь повинно бути.